Вітаю, друзі! В продажу Nissan Qashqai 2021 року випуску в темно-коричневому, дуже красивому кольорі. Це є офіційний автомобіль. Він купувався новим в Україні. В нього з автосалону всього був один власник і пробіг його становить 36 тисяч кілометрів. По факту це є стан нового автомобіля. З гарантії гарантія на нього закінчилась буквально місяць тому. Власники виїжджали за кордон, тому вирішили його реалізувати. По кузову автомобіля він весь в рідній фарбі, ми його перевіряли, ніде нічого вторинно не фарбовано. Технічно по автівці, ну ясно, само собою, якихось зауважень бути не може. З косяків, які є по кузову, це ось тут на лівій задній арочці, ось бачите, невеличка вм'ятинка. І це єдине, що я знайшов в цьому ідеальному по кузову автомобілі. Тому, хто собі шукає офіційну тачку, не крашену, фактично нову, будь ласка, залітайте до нас, зможете собі його придбати. По салону автомобіля якихось пошкоджень абсолютно ніяких немає. Є декілька невеличких заплямлень по текстилю, але хімчистка тут ніколи не робилася, тому це можна навіть не хімчистити, а взяти собі почистити. Автомобіль не готувався до продажу, відповідно, продається таким, яким має бути автомобіль після пробігу 30 тисяч кілометрів. Але по пошкодженнях, якщо взяти, то теж ніяких подряпин навіть <clears throat> по пластику ніде немає. Багажне відділення, ось тут ця пластмаса теж в дуже чудовому стані, поличка присутня, якихось подряпин чи пошкоджень по пластику теж немає. Ось. Також авто з автосалону, коли продавалося, то було замовлено обклеювання ось плівки на всіх таких елементах металевих, де часто люди там пошкоджують. Тобто ось тут пороги обклеєні плівкою, дуже якісно, дуже гарно воно виглядає. Також тут дуже часто царапається, коли відкриваєте двері. Тут теж плівочка обклеєна. Також від сколів тут обклеєна капот. Ось. І передні крила теж від сколів вони обклеєні. Скажімо так, морда обклеєна бронеплівкою, щоб не шкодити лакофарбове покриття.
Комплектація. Повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, регулювання мультимедії з керма, електроручне гальмо тут є, автохолд теж присутній, двозонний клімат-контроль, мультимедіа, датчики світла, датчики дощу, режим еко та підігрів передніх сидінь. Пробіг ось 36 кілометрів, 36 800 кілометрів. Тому залітайте до нас. А також тут присутні парктроніки зад, перед. Тут спереду, ну і ззаду вони теж є. Оглянути автомобіль можна у місті Львові на вулиці Пасічній, 127 на майданчику «Хапай авто». Придбати його можна за повну вартість або в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5. І насолоджуватися новим автомобілем. Підсумовуючи, скажу, якщо ви шукаєте собі свіжий автомобіль, не фарбований, не після ДТП, з історією обслуговування та невеличким пробігом, кросовер, у нас такий є, це Nissan Qashqai 21 рік. І ще одне, що хочеться сказати, це двохлітровий бензиновий двигун атмосферний, це не 1,2, який часто продавали в офіційного дилера в Україні. Тобто це говорить про те, що це дійсно топовий двигун, який всі хочуть, який всі шукають, а не шукають 1,2. Тому собі можете спокійно розглядати дане авто для купівлі. Вартість її становить 21 тисяча доларів. Це дуже хороша ціна на вторинному ринку. Дуже конкурентна, я б сказав, навіть нижче ринку. Тому Go, Пасічна 127, майданчик «Хапай авто». Залітайте, оглядайте, проводьте тест-драйв та купуйте. До зустрічі!